Створити сюжет – це не лише знайти цікаву тему, записати інтерв'ю та зняти кадри. Для того, аби сюжет став справжнім телевізійним матеріалом, його потрібно змонтувати. Тепер на факультеті журналістики функціонує справжня монтажна кімната. Щодня студенти факультету журналістики працюють як справжня редакція, обирають ведучих, теми, героїв сюжетів. Тепер вони можуть завершувати свої аудіо та відеоматеріали у новому просторі.
Кафедра радіомовлення і телебачення максимально практикоорієнтована. Тобто для нас важливо не лише подати студентам і студенткам теоретичну частину, так, але й показати, як це працює на практиці. Тобто, щоб і не просто показати, а дати можливість студентам і студенткам самостійно спробувати створення контенту, аудіо чи відео. Нам хотілося показати і дати можливість, щоб студенти і студентки самостійно пробували, як відбувається монтаж, як працювати з програмами, аби фактично по завершенню навчання на кафедрі, так, на факультеті вони могли йти працювати або ще й під час навчання вони могли йти працювати і застосовувати одразу ці знання в редакціях.
Раніше студенти стикалися з технічними труднощами, працюючи на особистих комп'ютерах або просили допомоги у викладачів.
Ми працювали в нас на телестудії за двома робочими монтажними станціями, двома комп'ютерами. Тепер вони роблять всю підготовчу роботу, ну, в перспективі мають робити підготовчу роботу до своїх матеріалів самі, тобто опрацювати відеоматеріал, переглянути, вибрати найкраще відео, найкраще аудіо, вирізати собі синхрони самостійно вже, а не там, щоб витрачати на це час.
Окрім технічних труднощів, студенти часто стикаються з проблемами під час запису синхронів.
Нам не доводилося монтувати самим, але я рада, що зараз з'явилася така нагода. Мені подобається монтувати. Я розумію, що це важливо для того, щоб ми самі могли докластися до свого сюжету, зробити так, як нам краще, бо легше просто зробити самим, аніж пояснювати інколи. І якраз у ньюзрумі є декілька комп'ютерів, це дуже зручно, тому що нам показали, як користуватися обладнанням, і зараз ми можемо просто приходити сюди і монтувати, коли є час.
На факультеті також є студенти, які працюють тут як оператори та монтажери. Андрій допомагає не лише у зйомках, а й у створенні випусків для Franko TV.
Я вже е, буквально рік працюю оператором на факультеті, і мені це дуже подобається, тому що я для себе маю великий спектр можливостей, е, і мене завжди цікавила відеосфера, і якраз завдяки нашим викладачам я маю можливість в цьому себе більше спробувати, більше попрактикуватися, більше побачити якихось своїх плюсів, недоліків і зрозуміти, як далі рухатись взагалі в цьому плані.
Від зйомки до готового матеріалу усе відбувається тут, на факультеті. Монтажна кімната вже працює, а значить, нових випусків на Franko TV буде ще більше. Соломія Наумко, Андрій Вовк, Franko TV.